Дуже важливе та термінове питання, дорогі глядачі, яке мені також задають дуже часто, я би сказав, можливо, навіть найчастіше з усіх, це те, чи буде наступ по всіх напрямках України. Літо 2024 року. Давайте подивимося, що мені карти показують. Чи є загроза? Чи є загроза того, що буде наступ по всіх напрямках України? Давайте я гляну, що мені карти покажуть. Так, добре. Давайте подивимося. Так, добре, витягую з цієї колоди. Старо 4 карти. Я з циганської колоди хочу витягнути з циганської 4 карти. І я хочу витягнути з гральної колоди теж 3 карти. Давайте подивлюся, що мені карти покажуть стосовно наступу. Чи є загрози того, що наступ взагалі може бути такий по всій країні масштабний, по різних напрямках? Четвірка мечів, карта закритих доріг, карта окупації, карта затримок та заморозок. Така нехороша карта. Далі дивимося. Королева кубків, пряма позиція, карта сильної жінки. Активна жіноча енергетика, карта жінки-покровительки, захисниці, хороша карта. Шестірка пентаклів, пряма позиція, щедрість, сильне збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, шестірка пентаклів. І король мечів, пряма позиція, карта агресора, карта агресивного чоловіка. Я би сказав, що скоріше за все не по всіх напрямках, але в окремих наступ може відбутися, тому що тут четвірка мечів окупація, а тут ворог, карта короля мечів. Ну тобто, скоріше за все, наступ може бути з окупованих територій, не з усіх територій, а скоріше з окупованих, я би так сказав. Хороша новина в тому, що королева кубків – це хороша карта, і шестірка пентаклів – збройне фінансове підсилення. Дивимося тут, карта надії падає, море таке зображене, надія. Карта офіцера, карта сильного чоловіка, карта воїна-захисника, карта противника, колаборанти та сепаратисти. І карта лживості, карта брехні. Ось така от, бачите, гадюка намагається атакувати кота. Тобто на циганській колоді карти теж показують певні небезпеки. І тут вони, бачите, карта надії, таке море зображене. Вони йдуть як від моря більше, ці небезпеки. Я би сказав, що там конкретно з морських територій, там де окуповані Запорізька, Херсонська область, там щось може відбуватися, якісь заворушки. Дивимося тут. Джокер, карта пустоти, четвірка хрестова, карта успіху, це хороша карта для нас, для України, двійка червова, союзи та об'єднання, тандеми, коаліції, об'єднання, союзи. Я би сказав, що можна трохи заспокоїтися, по всій Україні наступу як такого не буде, але загрози все одно присутні того, що можуть наступати, я би сказав, більше як з морських територій і з окупованих територій, які, в принципі, теж деякі є морськими. От звідти от більше відчуваються загрози наступу і, можливо, якихось провокацій. А також, щоб по всій країні був наступ, то мені карти не показують. Цього не буде, але може бути десь місцевого характера з якихось окупованих територій, я би сказав. Отут от є загрози на літо 24-го року. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.